Гінеколог заходить у кабінет, де на нього чекає пацієнтка. Місіс Браун, маю для вас добру новину. Лікарю, я міс, я не місіс. Міс Браун, маю для вас погану новину. Візьму вас секретаркою, але вам потрібно знати, що у підлеглих ми перш за все цінуємо ініціативу. Чудово, пане директоре! А куди ми підемо сьогодні увечері? Четверта ранку. Чергова аптека. На порозі дівчина. Дайте мені засіб від безсоння. Вам який? Тест на вагітність. Коли у вас з'являються гроші, у вас з'являються жінки. З'являються жінки, зникають гроші. Зникають гроші, зникають жінки. Зникають жінки, з'являються гроші. Якщо ви спроможетесь із цього замкнутого кола прибрати жінок, ви будете казково багаті. Інтернет тримається на двох китах – порнографії і котиках. Обов'язково візьміть цю сукню, це останній крик моди. Не можу. Боюсь, що це буде останній крик мого чоловіка. Розмовляють дві пенсіонерки. Я нарешті відучила свого чоловіка гризти нігті. Як? Ховаю його зуби. Жінка розповідає подружці. Подала я в суд на чоловіка, щоб аліменти платив. І що? Відмовили. Спершу, кажуть, слід розлучитись. Скоро ви познайомитесь з красивим офіцером-брюнетом і будете з ним щасливо жити, каже ворожка молодиці. А як до цього поставиться мій чоловік? Чоловік запитує дружину. Скажи, тільки чесно, ти мені за двадцять років подружнього життя хоча б раз, хоча б подумки зраджувала? Якщо чесно, то подумки жодного разу.